По замовченню в розрахунку завжди рахується монтаж звичайний, тобто на монтажну піну. Це не є погано, але нашим замовникам ми завжди пропонуємо, якщо є така можливість, монтаж з парогідроізоляцією. Такий вид монтажу також називають монтажом по ГОСТу, або монтажем по ДСТУ, або сухим монтажем, теплим монтажем. Все це одне і те саме. Такий монтаж дорожчий, тому що використовуються додаткові матеріали. Існує декілька видів монтажу з парогідроізоляцією. Залежить від того, які саме матеріали будуть використовувати, із якого матеріалу стіни виготовлені, а також погодні умови і ще деякі нюанси, про які я розповім потім. Для забезпечення якісної парогідроізоляції використовують різні матеріали. Це можуть бути герметики на силіконовій основі, це можуть бути стрічки, які закривають піну і ззовні, і зсередині, а також це може бути псул. Псул може бути зовнішній для гідроізоляції, в цьому випадку використовується псул зовні і стрічка всередині. А також є псул 3D, який для цього виду монтажу на псул 3D піна практично не використовується. Але почнемо з того, які матеріали в тому чи іншому випадку підбираються. Якщо у вас проєми мають чверті, і зараз я говорю про новобудови, тому що чверті в старих фондах не підходять. Для монтажу з парогідроізоляції потрібні рівні проєми, рівні чверті. На жаль, в старобудовах, коли демонтуються вікна, то поставити на парогідроізоляцію практично неможливо. Тож зараз я буду розповідати саме для тих, хто лише будує будинок і проєми ще пусті, і <laughs> ніколи там не було ніяких вікон. От якщо ваші проєми з чвертю, то використовується зовнішній псул, він тонкий 20-15 мм і приклеюється по цій частині рами, от тут от. І саме з цієї сторони буде ваша чверть. Якби між чвертю і самим профілем буде оцей от тонкий псул. От якщо у вас чверті зроблені із декоративної цеглини там, чи клінкерної цеглини, в даному випадку я просто рекомендую, <laughs> настойчиво рекомендую використовувати саме цей псул. Тому що потім ви не зможете зробити зовнішні відкоси і замазати чимось там, типу стізом, мастикою, це буде так негарно і не естетично. Тож саме тонкий псул, це буде от прям от 100% вам підійде.
Навіть якщо ви не вірите в гідроізоляцію, навіть якщо ви не хочете всередині клеїти ніяких от стрічок, то саме хоча б у цей от псул використовуйте. А якщо у вас чвертів немає, звичайні пусті проєми, ну, наприклад, ви будуєте із газоблоку, в даному випадку вам підійде, практично всі види монтажу вам підійдуть. Це може бути стрічка ззовні, зсередини, а між стрічками піна, це може бути псул 3D, навіть тонкий псул зовнішній теж може, але ну, не рекомендую, краще вже тоді використовувати саме стрічки. Саме для наших монтажів я завжди закупаю німецького виробника, стрічки німецького виробника. Вони є різні, українського не люблю. Не тому, що він поганий, ну, трішки гірше, але, по-перше, ціна така сама, а по-друге, зовнішня стрічка того виробника, якого я купляю, ось вона така от чорна, вона має устойчивість до ультрафіолету 9 місяців. Всі інші зовнішні стрічки до ультрафіолету, стійкість до ультрафіолету лише 3 місяці. Це означає, що за цей час вам потрібно цю стрічку чимось закрити, інакше від неї залишиться лише каучуковий клей і все, вона струхне за 9 місяців або за 3. Якщо ви не збираєтесь найближчим часом робити фасад, тобто за 9 місяців ви його не зробите, то стрічка вам не підійде. Вам потрібно тоді використовувати інші матеріали, наприклад, герметики на силіконовій основі, те, що я казала, стіс, наприклад, зовнішній є і внутрішній. Хоча б зовнішній використовувати для того, щоб ваша піна не струхла за той час, поки ви будете планувати робити фасад. Або є ще монтаж на псул 3D. Саме псул 3D, цей матеріал виготовляється лише в Німеччині, українського матеріалу такого немає. І саме псул 3D, він дуже устойчивий до ультрафіолету. Ви можете зробити фасад навіть через декілька років і з ним нічого не станеться. Він клеїться до торця рами, от сюди, отак от, і заміняє і стрічки, і піну, бо являється і паро, і гідро, і тепло, і шумоізоляційним матеріалом. В даному виду монтажу піна буде присутня лише в нижній частині вікна під підвіконною планкою, і потім її закривають або стрічками, або ще якимись додатковими матеріалами. Це теж буду розповідати трішечки пізніше.